Вітаю! На календарі двадцять четверте квітня, середа, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні поговоримо про такі події. Пошкоджено адмінбудівлю. Вночі окупанти атакували Покровськ чотирма ракетами.
Рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону, які залучались до ліквідації пожежі, були вимушені декілька разів припиняти ліквідацію у зв'язку з можливістю повторних обстрілів.
Під час евакуації потрапили під потужний обстріл. Поліцейські про оперативну ситуацію в Очеретиному.
Ситуація дуже небезпечна тим, що місто надзвичайно сильно обстрілюється, ну, надзвичайно сильні обстріли там.
Вогнем знищено автомобіль. У Родинському палав гаражний кооператив.
Пожежа була локалізована о вісімнадцятій двадцять сім та ліквідована о дев'ятнадцятій одинадцять. Збитки та причина пожежі встановлюються.
З двадцять другого квітня на території Новогродівської громади припинили роботу єдині та державні реєстри.
Щоб не допустити скупчення людей і не підвергати великій опасності під артилерійські удари, ці е, інструменти адміністрації не працюють.
Фахівці центру зайнятості провели виїзний прийом у місті Родинське.
Мешканців інформуємо про актуальні вакансії та джерела пошуку вакансії, про можливість профнавчання за направленням служби зайнятості та можливість отримання ваучеру.
Люди з прифронтових населених пунктів Донеччини виїжджають до більш безпечного місця. Найголовніше – це життя, так, і неважливо, де ти будеш, Господи. Найголовніше, щоб усі були живі. Чотири впевнені перемоги від спортсменів Покровська. Вихованці ес ка «Барс» повернулися з чергових змагань.
Два боя, закінчив їх достроково. Е, Першого виграв за шістнадцять секунд, другого виграв за дві минути е, больовим прийомом.
Сьогодні вночі, двадцять четвертого квітня, окупанти завдали удару по місту Покровськ. Пошкоджень зазнала адмінбудівля. Детальніше про наслідки дізнавалася наша знімальна група.
В ніч на двадцять четверте квітня окупанти завдали чергового удару по Покровську. За інформацією поліції Донеччини, по місту випустили чотири ракети, вид яких наразі встановлюється фахівцями. Пошкоджень зазнала адмінбудівля в одному з районів міста. Внаслідок обстрілу в адмінбудівлі сталася пожежа.
Рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону, які залучались до ліквідації пожежі, були вимушені декілька разів припиняти ліквідацію у зв'язку з можливістю повторних обстрілів, але все ж таки пожежу було ліквідовано на площі сто двадцять квадратних метрів.
Від головного управління залучалось дванадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки.
Мешканці Покровська кажуть, будинки просто здригалися від звуків вибухів і просто диву даються, як їхні оселі не зазнали значних пошкоджень.
Окно на балконе, двери разлетелись, ну, деревянные, правда.
Вікно, на балконі двері розлетілися. Ну, дерев'яні, щоправда. А так у мене пластикові і ставлю по дві пляшки шестилітрові з водою.
А так у меня пластиковые. Ставлю по две бутылки шестилитровых с водой, ложу, чтобы больше трения.
Кладу, щоб більше тертя. І все позмітало з підвіконня.
И все посметало с подоконников. А там, где вот стекла обычные деревянные, ну, в нашем доме тоже с двух сторон, уже управдомша позаметала, вынесла на мусорник.
А там, де ось скло звичайне, дерев'яні у нашому будинку, також з обох боків. Вже старша будинку позамітала, винесла на смітник.
Хай Бог хранит, пусть Бог э, отводит, чтоб не то, что не попало, чтоб и не летало.
Нехай Бог зберігає, нехай Бог відводить, щоб не те, щоб не влучило, щоб і не літало. Нехай Бог зберігає і вас, і нашу Україну.
Пусть Бог хранит и вас, и нашу Украину.
Гарного мало, страшно, там було дуже страшно і гучно.
Дом затрясся. Дуже лячно, як ото кажуть у нас. Ми вийшли м, правий ряд же ночі, всі з фонариками, а там стекла летять. Ми тільки держимо, як держимось і надіємось на, на лучше.
На щастя, інформації про жертв чи постраждалих внаслідок нічного обстрілу Покровська не надходило.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Семеро людей зазнали поранень на Донеччині внаслідок російських атак. За добу поліцейські зафіксували тисячу вісімсот шістдесят п'ять ворожих обстрілів. Війська Р Ф бомбардували цивільних авіабомбами, Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Смерч», артилерією. Протягом двадцять третього квітня під ударом перебували вісім населених пунктів. Міста Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Селидове, селища Гостре, Нью-Йорк, села Андріївка, Острівське. Пошкоджено двадцять сім цивільних об'єктів, двадцять один житловий будинок, гараж, автомобілі, лінії електропередач. Три керовані авіабомби У М П Б Д тридцять С М Росія скинула на Селидове. Руйнувань зазнали чотирнадцять приватних осель, гараж, автомобіль, ЛЕП. По Костянтинівці окупанти вдарили авіабомбою У М П Б Д тридцять С М, поранили п'ятьох мирних жителів, пошкоджено чотири приватних будинки, два автомобілі, електромережі. Внаслідок артилерійських обстрілів є поранений у Красногорівці, пошкоджено приватний будинок. З ураганів ворог накрив Нью-Йорк, травмовано людину, пошкоджено оселю. Крім того, в ніч на двадцять четверте квітня російські війська атакували Покровськ чотирма ракетами. Тип озброєння встановлюється. Пошкоджено об'єкт соціальної інфраструктури. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
На минулому тижні поліцейський екіпаж вирушив на евакуацію пораненого до селища Очеретине. Під час проведення операції правоохоронці потрапили під потужний ворожий обстріл. За словами поліцейських, ситуація в Очеретиному надзвичайно складна. Детальніше журналістам телебачення «Капрі» розповів один із членів екіпажу Олег Керницький. Очеретине останнім часом все частіше потерпає від ударів ворога. Проте, попри постійні бомбардування, у селищі все ще продовжують залишатися мешканці, які майже щоденно внаслідок обстрілів отримують поранення. Минулого тижня з евакуаційним рейсом до Очеретиного приїхав екіпаж поліції. Окупанти прицільно вдарили по житловому сектору, де в цей час поліцейські допомагали пораненому чоловіку сісти в автомобіль.
Заводьте, йдемо. Ідіть давайте.
Готовы.
Поїхали. Висить над нами. Йдемо, пішли, пішли.
І ми потрапили під ну, дуже потужний обстріл. У нас е- прилетіло, ми заїжджали, нас обстріляли, але прилетіло позаду нас, буквально метрів, метрів п'ятдесят. Потім ми вантажили пораненого чоловіка. У нас виклик був на е, чоловіка, якого в ногу поранило, він, його треба було вивозити швидко. Е, потім ми потрапили, коли вантажили його в автобус, прилетіло з боку автобуса метрів ну, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Таке. Ну, от я на, на одне вухо ще погано досі почуваю трохи. І виїжджали ми, коли вони вліпили ще один снаряд на виїзді.
Ось так під звуками вибухів проходив порятунок постраждалого.
А! Не роби цього! Ой! Тримайся. Не треба. Тримайся, тримайся, тримайся.
Санечек, Санечек, терпи, ти, ти, ти більше витерпів, Саня.
Ого, що там? Десь упало.
Та це посто... у нас постоянно таке, блядь.
Місцевий мешканець розповів про події тієї страшної ночі.
Як у вас ніч пройшла?
Прекрасно. Літаки. В мене в городі півшпали залізничної стирчить.
Железнодорожний торчить.
Олег Керницький, один із членів екіпажу, розповів журналістам телебачення «Капрі» про оперативну ситуацію в Очеретиному.
Ситуація дуже небезпечна тим, що місто надзвичайно сильно обстрілюється, ну, надзвичайно сильні обстріли там. Прилітає все, це і ствольна артилерія, і міномети, і ер ес зе о.
І проблема в тому, що вони все контролюють з повітря.
Забезпечення мешканців гуманітарною допомогою сьогодні дається також вкрай важко, адже щохвилини населений пункт обстрілюється зі всіх сторін і провести видачу стає просто неможливо.
Гуманітарна допомога, ну яка може бути гуманітарна допомога, якщо ти виходиш з підвалу і одразу летить снаряд по тобі. Тобто там навіть по вулиці ходити це небезпечно. Тобто там не може бути такого, що, от, наприклад, ми зараз заїдемо на мікроавтобусі, у нас буде там п'ятдесят комплектів гуманітарної допомоги і ми її роздамо. Це просто неможливо. Ми будемо одразу знищені ворожим вогнем.
Станом на двадцяте квітня у селищі, згідно даних військово-цивільної адміністрації, перебувало двісті шістдесят осіб.
Ситуація непроста і треба, щоб люди з Очеретиного і взагалі з навколишніх сіл, треба не забувати, що там і сіл багато навколо Очеретиного, треба, щоб люди евакуювалися.
Якщо ви чи ваші рідні потребуєте допомоги в евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером евакуаційної групи «Білий Янгол» нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два. Чисельність Держприкордонслужби збільшена на п'ятнадцять тисяч військовослужбовців. За це проголосували нардепи. Таким чином, загальна чисельність Державної прикордонної служби України протягом року з дня припинення або скасування воєнного стану на території України становитиме до сімдесяти п'яти тисяч осіб, у тому числі до шістдесяти семи тисяч військовослужбовців. Вогнем знищено автомобіль. У Родинському палав гаражний кооператив. Подробиці дивіться просто зараз.
Вчора ввечері, двадцять третього квітня, мешканці Родинського побачили димову завісу, яка виникла над одним з районів міста. За інформацією очевидців, сталося загоряння гаражного кооперативу. На місце події мешканці викликали працівників Де Ес Ен Ес.
О сімнадцятій тридцять три за номером сто один надійшло повідомлення про пожежу у місті Родинське. Горить приватний гараж. На гасіння пожежі були залучені рятувальники вісімдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини у кількості дев'ять чоловік особового складу на двох автоцистернах. Пожежа була локалізована о вісімнадцятій двадцять сім та ліквідована о дев'ятнадцятій одинадцять. Збитки та причина пожежі встановлюються.
В результаті займання автомобіль ВАЗ двадцять один нуль сім, який перебував у палаючому гаражі, було знищено вогнем. Рятувальники нагадали про заходи безпеки, яких має дотримуватись кожен водій при експлуатації транспортних засобів.
Згідно правил дорожнього руху, у автомобілі повинні бути наступні речі та предмети: документи, а саме свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, посвідчення водія та страховий поліс, автомобільна аптечка, аварійний знак, жилет зі світловідбивачами, вогнегасник з вагою вогнегасної речовини не менше двох кілограмів. Наявність справного вогнегасника в автомобілі є обов'язковим.
Загорання в автомобілі зараз не рідкість, особливо якщо не слідкувати за станом авто та нехтувати правилами безпеки. Якщо сталася пожежа в автомобілі, слід дотримуватися основних дій, а саме: потрібно негайно вимкнути запалення, з'їхати на узбіччя та зупинити автомобіль, забезпечити швидку евакуацію пасажирів.
У разі займання транспортного засобу в першу чергу необхідно викликати екстрену службу за номером сто один.
При змозі приступити до гасіння пожежі за допомогою вогнегасника. Пальне у разі його витіку чи пролиття необхідно загасити в першу чергу. Під час гасіння пожежі в підкапотному просторі необхідно відкрити замки капоту. Відкриваючи капот, направте одразу вогнегасник, адже інтенсивність горіння при його відкриванні посилюється. Гасити вогонь необхідно з навітряної сторони, направляючи струмінь із вогнегасника на поверхню, що горить, а не на саме полум'я. При гасінні палива, що витікає, необхідно подавати вогнегасну речовину знизу вверх. Небезпечно гасити вогонь в забрудненому одязі, промаслений, просочений парами пального і якщо руки були змочені пальним.
Пам'ятайте, справний технічний стан вашого авто та дотримання всіх встановлених правил безпеки – це запорука збереження вашого життя, здоров'я та майна.
Піротехніки знешкодили авіабомбу у Костянтинівці. Бомба впала посеред приватного житлового сектору. Рятувальники за допомогою спецтранспорту вилучили авіабомбу ОФАБ двісті п'ятдесят з місця влучання та перевезли її за межі населеного пункту для подальшого знищення. З двадцять другого квітня на території Новогродівської громади припинили роботу єдині та державні реєстри. Детальніше вже знають журналісти телебачення Капрі. З двадцять другого квітня на території Новогродівської громади припинили роботу єдині та державні реєстри. У зв'язку з цим зупинено прийом документів для державної реєстрації речових справ на нерухоме майно, реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Що стало причиною такого рішення, телефоном розповів виконуючий обов'язки начальника Новогродівської М В А Олег Жужман.
Наказом Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій номер сто вісім від дванадцятого квітня двадцять четвертого року Новогродівська територіальна громада віднесена до територій, на яких ведуться активні бойові дії. В зв'язку з цим тимчасово припинено доступ до реєстрів.
Предполагається, що коли <clears throat> зона активних бойових дій на території, щоб не допустити скупчення людей і не підвергати великій опасності під артилерійські удари, ці е, інструменти адміністрації не працюють.
Поки що подати документи для державної реєстрації речових справ на нерухоме майно, реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців мешканці можуть у будь-якому іншому місці, де такі послуги функціонують, наприклад, у Покровську, Мирнограді чи Добропіллі.
Ціна на газ для домогосподарств залишиться незмінною ще на рік. Газопостачальна компанія «Нафтогаз України» продовжила дію тарифного плану «Фіксований» ще на рік, керуючись діючим мораторієм на підняття цін. Кубометр газу для клієнтів компанії і надалі коштуватиме сім гривень дев'яносто шість копійок. Період дії тарифу з першого травня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Фахівці Центру зайнятості провели виїзний прийом у місті Родинське.
Покровська служба зайнятості намагається максимально наблизити свої послуги до людей та зробити їх отримання для населення зручним та швидким. Саме тому і були запроваджені виїзні прийоми для мешканців віддалених від центру громади населених пунктів. Фахівці Покровського центру зайнятості працювали у селищі Шевченко, селах Лисівка та Першотравневе, а сьогодні, двадцять четвертого квітня, завітали й до міста Родинське.
Громад у нас доволі багато, тому ми плануємо, взагалі ми плануємо виїжджати щотижня, кожну середу у різні, у різні громади. Під час проведення заходів мешканців інформуємо про актуальні вакансії та джерела пошуку вакансій, про можливість профнавчання за направленням служби зайнятості та можливість отримання ваучеру. Також інформуємо про започаткування власної справи та про можливість участі у суспільно корисних роботах.
Заступниця директора Покровського міського центру зайнятості розповіла, з якими питаннями найчастіше звертаються мешканці.
І з метою працевлаштування, і з метою отримання професії нової або підвищення кваліфікації. Ну, роботодавці, звісно, звертаються з метою комплектування вакансій або з метою отримання грантів на розвиток або створення власного бізнесу.
Також на території Покровської громади функціонує мобільний офіс центру зайнятості. За словами Наталії Воробйової, такі послуги користуються попитом серед населення.
У цьому році цей мобільний офіс працював уже у селищі Гродівки, Удачне, Шевченка і планується виїзд у травні місяці у місто Родинське. І буде здійснюватися прийом місцевих громадян.
Аби оформити статус безробітної особи, необхідно виконати наступні дії.
Можна за допомогою мобільної дії, через портал Дія, та, а також зареєструватися на сайті Державної служби зайнятості, створити особистий кабінет та подати відповідну заявку.
Також фахівці центру мають можливість надавати мешканцям спеціальні ваучери для навчання або підвищення кваліфікації. Вартість одного ваучера цьогоріч складає близько тридцяти тисяч гривень.
Служба зайнятості може надати ваучер особам старше сорока п'яти років, які мають стаж п'ятнадцять років. Також ваучер може надаватися особам, які є внутрішньо переміщеними особами, або людина має інвалідність, або це учасник бойових дій. Навчання здійснюється у навчальних закладах України Перелік професій і спеціальностей затверджений Міністерством економіки. Тобто людина обирає або самостійно, або за допомогою фахівців служби зайнятості напрямок навчання, обирає навчальний заклад і навчається завдяки отриманому ваучеру.
Мешканці Родинського, які прийшли на прийом, кажуть, дуже зручно, що спеціалісти завітали до їхнього міста. Адже це економить не тільки час на дорогу до Покровська, а й гроші на громадський транспорт.
У тринадцятому році я стояла в центрі зайнятості, потім мене зняли, але печатку не поставили. Я сьогодні звернулася до старостату, до фахівця служби зайнятості. Вона мене на найвищому рівні все пояснила. Я все зрозуміла, дуже вдячна.
Ми дуже вдячні фахівцям, які виїжджають до нас, бо нашим мешканцям дуже комфортно приходити по місту та отримувати консультації, які їм дуже потрібні.
Зазначимо, що окрім виїзних прийомів, фахівці Покровського міського центру зайнятості здійснюють прийоми у Покровському ЦНАПі, що розташований по вулиці Європейській. Працюють вони три дні на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої години.
В Україні значно скоротилася кількість дітей, повідомили у Міністерстві освіти і науки. У дві тисячі двадцять шостому році кількість учнів молодшої школи зменшиться вдвічі порівняно з дві тисячі сімнадцятим роком, тобто складатиме вісімсот тисяч дітей. Це діти, які були народжені у дві тисячі двадцять другому році. Сьогодні в українській системі освіти три і вісім мільйона дітей. З них близько мільйона не навчаються офлайн, триста п'ятдесят тисяч з них перебувають за кордоном. Люди з прифронтових населених пунктів Донеччини виїжджають до більш безпечного місця. Подробиці далі.
Кожен день ворог завдає нищівних ударів по різним містам Донецької області, через які страждають ні в чому невинні мешканці. Авіабомби, ракети, постійні звуки вибухів, руйнування та каліцтва. Все це колись ми бачили лише у фільмах. Все це зараз стало реальністю для сотень тисяч мешканців Донеччини. Процес евакуації мирного населення триває з початку повномасштабного вторгнення і не припиняється ні на день. Дехто поїхав одразу, дехто чекав до останнього, але терпіти все це пекло, що коїться навкруги, вже просто не вистачає сил. Родина пані Ірини виїжджає до Дніпра. Жінка каже, має чотирьох маленьких дітей і дуже хвилюється за їхній фізичний та моральний стан.
Найголовніше – це життя, так, і неважливо, де ти будеш, Господи. Найголовніше, щоб усі були живі. Ситуація дуже непроста, дуже гучно, бомблять, і скло вилітає, і двері вилітають, тобто дуже-дуже небезпечно з дітками там знаходитися. Ніби останнім часом взагалі жахливо. Самі ми взагалі з Донецька, якби ми вдруге вже війну переживаємо.
Тобто змушені вже виїхати, бо сил більше немає.
Сил больше нет. Чтоб мир был во всем мире.
Щоб мир був у всьому світі, щоб не діти, не люди не бачили цієї війни ніколи.
Чтоб ни дети, ни люди не видели этой войны никогда. Никому не видеть такого, чего видим мы все бедные люди.
Нікому, щоб не бачити такого, чого бачимо ми всі бідні люди.
А ось пані Наталія в евакуацію їде не вперше, але страх за власне життя змушує знову покидати свою домівку.
Из города Новогродовки эвакуируюсь в город Львов, дальше в Конотоп.
З міста Новогродівка евакуююсь до міста Львова, далі Конотоп.
Много, конечно, много руйнувань, уже ну, чем больше, тем, чем дальше, тем больше.
Багато, звичайно, багато руйнувань, чим далі, тим більше.
Когда прилеты, просыпаешься по ночам, не, не спишь, и как бы очень сильно страшно.
Коли прильоти, прокидаєшся ночами, не спиш, дуже страшно, дуже страшно.
Дуже страшно. Дом у нас, у нас еще цел. Ну, так бывает, конечно, от прилетов, там, ну, что-нибудь там двери где-нибудь от такое, ну, пока цел.
Будинок у нас цілий, але так буває, звичайно, від прильоту що-небудь, двері де-небудь. Ну таке, поки що цілий, але поряд бувають такі влучення прямі і одні руїни стоять.
Ну, а рядышком бывают прям, прям вот такие прям попадания прямые, и прям одни руины стоят. Конечно, о мире.
Звичайно, про мир, тільки про мир, про мир.
О мире, только о мире.
Щоб наша була перемога.
Чтоб перемога у нас, конечно.
Наші хлопці, звичайно, молодці, вони там стоять, захищають.
Ну, наші хлопці молодці, вони там стоять, захищають.
Пані Олена – мешканка Красногорівки. Разом з чоловіком більше року були вимушені жити у підвалі. Жінка каже, пережили справжнє пекло. Щодня місто перебувало під обстрілами, щодня поліцейські вивозили поранених та вбитих.
Все купували, накопичували, і в один момент все звалилося. Магазини не працюють, води нема, світла нема. Квартири, будинки, у нас все розбито. Щодня з вертольотів, літаків позавчора було. У підвалі півтора року просидіти, тиша, швидко збігали до магазину туди-сюди і до підвалу. Щоб швидше все це припинилося, повернутися додому.
Під час евакуації людям допомагають багато служб. Серед них і рятувальники, які надають людям не тільки фізичну допомогу, а й психологічну.
Попри небезпеку для власного життя, рятувальники продовжують евакуювати людей із прифронтових населених пунктів Донецької області, адже людське життя – найбільша цінність. Також на території Донецької області проводиться обов'язкова евакуація до більш безпечних регіонів країни. Рятувальники надають допомогу в пунктах збору та посадки до евакуаційного транспорту.
Як би не банально за останні роки звучала фраза «евакуація рятує життя», але це дійсно найдієвіший спосіб врятуватися від смерті та каліцтв. Евакуація – важкий крок, але дуже вірний та необхідний. Нагадаємо, мешканці Донеччини можуть виїхати до Рівненської області, де їм буде надано безкоштовне проживання. Для цього необхідно залишити заявку за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або нуль шістдесят шість двісті вісімдесят п'ять шістдесят два дев'яносто. Дістатися до місця збору у вашому населеному пункті, звідти буде безкоштовний підвіз до евакуаційного потягу у Покровську.
Вихованці спортивного клубу «Барс» неодноразово ставали героями сюжетів телебачення «Капрі». Адже юнаки не лише продовжують тренувальний процес під час війни, але й гідно представляють Донеччину на змаганнях різного рівня. Так, нещодавно спортсмени повернулися з Києва та привезли до Покровська чотири золоті медалі. Детальніше у сюжеті.
З дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня у столиці відбулися всеукраїнські змагання з бойового самбо. На чемпіонаті виступали та показували свої спортивні навички близько чотирьохсот учасників з вісімнадцяти областей країни. Донеччину представляли вихованці-юнаки з Покровська. Більш детально про результати виступів розповів їх тренер Артем П'ятихатка.
А на цьому турнірі Донецьку область і місто Покровськ представляла наша команда спортивного клубу «Барс» із Покровська в кількості десяти спортсменів. В результаті цих змагань наша команда завоювала чотири золотих медалі, три срібних і одну бронзову медаль. Це був відбір, відбірковий турнір на чемпіонат Європи з бойового самбо, який пройде в кінці року.
У Києві у мене було три боя, всі суперники були сильними. Перший бій у мене був з київським, другий з Дніпром. Я йому програв. Можна сказати, що засудили. Третій бій я боровся з київським. Переміг. Третє місце посів.
Іван також приймав участь на змаганнях. В результаті двох боїв хлопець посів перше місце.
Два боя, закінчив їх достроково. Е, Першого виграв за шістнадцять секунд, другого виграв за дві минути е, больовим прийомом. Я знав, що його переможу. Вийшов і просто все зробив.
Все зробив, як сказали.
Я достойно виступив за свій клуб «Барс» і достойно зайняв перше місце на чемпіонаті України, город Київ.
Я посів друге місце, у мене було чотири боя. Три з них я переміг, два з них я переміг достроково, один по балах. Суперники були достатньо сильними. Другий суперник, другий бій у мене був проти чемпіона світу з комбо джиу-джитсу. На чемпіонаті України з бойового самбо я посів перше місце у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів.
На чемпионате Украины по боевому самбо я занял первое место в весовой категории до семидесяти четырёх килограмм. Провел три поединка, два из них закончил досрочно, один по очкам.
Провів три боя. Два з них завершив достроково, один по балах.
Результатом, в принципе, доволен.
Результатом задоволений, всі суперники були сильними, міцними.
Все соперники были сильные, крепкие, с каждым было тяжело бороться.
З кожним було важко боротися.
Нещодавно я приймав участь на чемпіонаті України з бойового самбо у ваговій категорії до шістдесяти двох кілограмів дві тисячі восьмий — дві тисячі дев'ятий рік. Я провів чотири поєдинки та зайняв друге місце. Ну, три виграв і четвер-, один програв. Е, Суперники були дуже сильні, було важко, особливо у фіналі. Е, Ми йшли майже однаково, нам давали до-, додаткову хвилину, та я програв бал і зайняв друге місце. Результат нормальний, але треба гото-, готуватися до наступних змагань та забрати перше місце.
Тільки-но повернувшись з чемпіонату, спортсмени «Барсу» вже розпочали активну підготовку до наступних змагань.
А наступні змагання, яких ми плануємо прийняти участь, це буде в травні місяці. Чемпіонат Європи з комбат-дзюдзюцу, який пройде в Іспанії.
Та чемпіонат України зі змішаних єдиноборств М М А, який відбудеться в місті Тернопіль. Там ми плануємо достойно, гідно виступити і представляти нашу область та місто.
Тож покровські борці вкотре показали всій країні, що ані наближеність до лінії фронту, ані інші перешкоди не можуть стати на заваді перемогам. Кожен працює на своєму місці та досягає результатів у відповідних напрямках. Колектив телебачення Капрі вітає вихованців та тренера із здобутими нагородами та бажає успіхів у подальшому.
Ес Бе У повідомила про підозру митрополиту Святогірської лаври, який підказав рашистам позиції Зе Се У на Донеччині. За даними слідства, клірик здав окупантам розташування блокпостів Сил оборони у Краматорському районі на Донеччині. Це відбулося під час його літургії. Тоді вікарій під відеозапис назвав прихожанам адреси блокпостів українських військ. Згодом це відео опублікували на сайті лаври та у місцевій групі телеграм-каналу. Таким чином, клірик намагався завуальовано злити агресору місця дислокації українських блокпостів у фронтовому районі. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили митрополиту про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, двадцять п'яте квітня. Хмарна погода у Покровську протримається весь день, проте опади синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти шести градусів тепла. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.